Я би сказав, найближчими тижнями поточний наступний слід почекати. Можливо, я підкреслюю, можливо, ми побачимо зростання на внутрішньому ринку України завдяки вже переліченим факторам, як я згадував, в тому числі погодні ризики в Аргентині, відновлення попиту на фізичному ринку. Якщо ми це побачимо зростання, їм слід користуватися і фіксувати частину свого врожаю, тобто робити продажі, тому що далі в будь-якому випадку ми будемо стикатися з надлишковою пропозицією з Бразилії, і ця пропозиція буде йти навіть і на Туреччину, і до Грузії, тобто просто навіть сюди заходити до нас з вами. І це велика, це дуже страшні цифри, тому насправді довгострокова перспектива, вона так залишається важкою. Що стосується нового врожаю і посівних площ, а, я би не хотів бути зараз голословним, але виглядає так, що від цієї культури будуть відмовлятися, тому що в цьому сезоні ми дуже багато насіяли сої, і стільки насправді при нашому внутрішньому ринку, при нашому експортному, ну прям не потрібно, при тому, що проблема ж не тільки, що ми виробили багато, <laughs> весь світ виробив дуже багато, Сполучені Штати отримали чудовий врожай, Бразилія рекорд, Аргентина сіє плюс два мільйони гектар зараз. Тому виглядає так, що дійсно це важкий ринок, і я думаю, що виробники будуть відмовлятися від сої. Але насправді посівна кампанія наступного сезону – це дуже складний комплексний, дуже складне і комплексне питання. Тому що, дивіться, соя з точки зору світового балансу важка, і розвантажити цей баланс буде складно. Тому, мабуть, і наступний сезон насправді для сої буде досить складним. Що ж тоді сіяти? Кукурудза? Так, виглядає цікаво, але, скоріш за все, американці на наступний сезон будуть також вибирати кукурудзу, бо поточне співвідношення цін між соя і кукурудза найгірше за останні десять років. Сьогодні американцям треба сіяти кукурудзу і відмовлятися від сої. І, скоріш за все, вже там в другій половині лютого і далі березень ми будемо чути такі новини. Тому виглядає так, що, наприклад, на наступний сезон і кукурудзу не так просто сіяти. Що залишається соняшник, ну тут, знаєте, соняшник в цьому сезоні себе показав так чудово, що, я думаю, і в Україні, і в Є С, і на Росії захочуть більше сіяти соняшника. Тому тут може і пропозиція соняшника в наступному сезоні дуже збільшитись.